Добрий день, в ефірі програма «Віднайдений рай» Уласа Самчука. Вибраний уривок. Минуло шістнадцять років. Одного разу в маленькому часописі провінціального містечка вичитую: доктор юрист Семен Плужник, адвокат у справах і так далі Число телефону. Вам ці слова абсолютно нічого не кажуть, але для мене, якби найбільший поет світу написав найгеніальніший твір, він не викликав би в моїй душі більшого буревію захоплення, ніж це звичайне оголошення. Нарешті бачу його перед собою. Плужник. Мабуть, він, але подвійні в золоті очі, лисина, що детально глянула з-під твердяка, надуте ніби перебільшене обличчя. Все це здавалося мені чужим. Я не дивився ні на що, але бачив усе. Наше товариство розсілося у фотелях, задиміло, загомоніло, центром загальної уваги був тиран, який виразно співчував нашому захопленню. Довідався я швидко і коротко всю його біографію та про сварку між подружжям за його назву. Ми розмовляли до пів одинадцятої. Увійшла господиня і заявила, що в Білих горах перин на мене давно вже чекає спокійний і солодкий сон. Приятель, який привів мене до місця відпочинку, на мою увагу, що йому досить сміхнулося щастя, яке ми колись вважали щербатим, махнув байдуже рукою, е, мовляв, усе те пусте. Одначе бракує тобі, знаєш чого? Ну, спадкоємців. Розпрощалися. Залишившися на самоті, не хотів я відразу в постіль. Підійшов до вмивальника, глянув у велике дзеркало. Звідки визвірилося на мене футуристичне обличчя, оздоблене червоними плямами. Усе випите та з'їжджене впливало на нерви. Помив я зуби, підійшов до шафи з бібліотечкою. Через скляні двері дивилися купи неоправлених книг і брошур. А за ними лавами, мов вояки, струнко стояли елегантні томики в чорних шкіряних оправах. Тисленні золотом імена Гете, Шекспіра і їм подібних дивилися на мене і спокушали.
Взяти в руку, зважитись і прочитати хоч один рядок. Проклятий злий біс, нікчемний злочинний, підбив мене відхилити дверцята шафи, які, як е, на мене, не були замкнені. Перебравши стоси брошур, знайшов між ними лише ілюстровані магазини та невибагливі романчики, які купують на залізничних двірцях. Сягнув рукою за новеньким томиком, що стояв у глибині, і тут мене охопив острах і ніяковість. Бібліотека та була лиш дерев'яна. І тоді для мене ясно стало все. Песимізм мого товариша не був безпідставний. Закривши швидко шафу дерев'яних манекенів, здавалося, що я попав між мертвяків. Миттю зник усей настрій, яскравість, дихання мертвої доби відчувалося на кожному предметі. А коли я поклався й гойдався на поверхні кружливих хвиль моєї постелі, то переді мною виразно сторчала препогана беззуба маска іронії. Вночі в мене виникла невідложна необхідність залагодити у себе вдома важні справи, і на другий день у вісім ранку я від'їхав. Це був уривок з новели Уласа Самчука «Віднайдений рай». Дякуємо за увагу.